Давайте знайомитись. Я Жарова Олена, завідувачка діагностичним відділенням Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Діагностичне відділення є одним із підрозділів потужної команди фахівців нашого закладу. Відділення спеціалізується на наданні допомоги пацієнтам з підозрою на онкологічну патологію, обстеженні та верифікації діагнозу у складних діагностичних випадках, корекції терапії супутньої соматичної патології з метою підготовки пацієнтів для проведення спеціального лікування. Лікарі відділення надають консультативну допомогу пацієнтам, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в інших підрозділах нашого центру. Ми працюємо відповідно до сучасних міжнародних та національних протоколів лікування, дотримуємося принципу доказової медицини та індивідуального підходу до кожного пацієнту. У взаємодії з іншими спеціалістами, хірургами, гінекологами, лікарями з радіаційної онкології, хіміотерапевтами забезпечуємо комплексний підхід до обстеження та лікування наших пацієнтів. Основна мета роботи відділення – проведення якісного дообстеження, підвищення ефективності лікування, поліпшення якості й тривалості життя пацієнтів із різним ступенем розповсюдженості онкопроцесу. Наш колектив – це команда професіоналів, досвідчених лікарів, кваліфікованих медичних сестер, турботливого молодшого персоналу. Ми разом створюємо умови, щоб процес діагностики і лікування був ефективним та комфортним. Важливо пам'ятати, що запорукою одужання є ваше своєчасне звернення до нас. І ми тут саме для того, щоб вам допомогти. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.